Один пішов, інший прийшов. Замість Яреми, який подав у відставку, очолювати Генеральну прокуратуру буде Віктор Шокін. Його кандидатуру вніс Петро Порошенко, і триста вісімнадцять депутатів натиснули кнопки «за». Варто зазначити, що Шокін вже давно працює в Г П У. дві тисячі другого року став заступником генпрокурора Святослава Піскуна. дві тисячі третього його звільнили, але тільки-но за рік Піскун повернувся в Г П У, Шокін знову став його заступником.
Людина з минулим. Віктор Шокін був заступником генпрокурора ще за часів Леоніда Кучми і тоді ж порушив справу проти генерала Пукача за вбивство Георгія Гонгадзе. дві тисячі першого відмовився розслідувати справу Є С У проти Юлії Тимошенко. Пояснив, з особистих мотивів. дві тисячі п'ятого почав слідство у справах впливових регіоналів Колесникова і Кушнарьова. Саме це минуле одночасно і плюс, і мінус для нового генпрокурора, який має зламати стару систему. Декому Шокін навіть ззовні нагадує Віктора Пшонку. Але президент йому вірить, каже, що добре знає Шокіна уже п'ятнадцять років і що той має рішучий характер.
Довів він це і в дві тисячі п'ятому році, коли одразу ж після Помаранчевої революції були активні, ефективні дії на сепаратистські тренди так званого з'їзду в Сєвєродонецьку, з'їзду Пісуарівського. Якби йому дали довести цю справу до кінця, я думаю, що це було б доброю профілактикою тієї сепаратистської бацили, яка вже нині призвела до надзвичайно важких наслідків.
Віталія Ярему Порошенко згадував із вдячністю, проте його наступнику чітко вказав больову точку суспільства, куди має спрямувати зусилля новий генпрокурор.
Незагоєна рана Майдану болить усім. І мені теж. Безумовно, покарання винних за вбивство на Майдані залишається, Віктор Миколайович, головним завданням Генеральної прокуратури України.
Віктор Шокін обіцяв негайно взятись за справи Майдану та розслідування злочинів Януковича та його поплічників.
Одним із пріоритетних напрямків своєї роботи на самому початку я бачу закінчення та направлення до суду усіх кримінальних проваджень щодо злочинів, вчинених під час Революції Гідності, а також щодо високопосадовців, причетних до злочинної діяльності режиму Януковича. Повернення всіх коштів, котрі в державі були вкрадені.
Шокін наголосив, що переслідуватиме всіх причетних, незважаючи на посади. Проте колишні регіонали з опозиційного блоку якось підозріло зраділи такому генпрокурору. Це насторожило радикалів і Самопоміч, які відмовились голосувати за Шокіна.
У дві тисячі п'ятому році суспільство після революції вже дало Генеральній прокуратурі шанс перемогти злочинців. Ви тоді особисто мені як журналісту казали, що дайте місяць і Ківалов разом з Центрвиборчкомом буде сидіти.
Я б це і зробив. Але, на жаль, якщо ви пам'ятаєте, нас звільнили всіх, і ми пішли, знаєте куди. Зроблю все можливе, щоб усі високопосадовці, котрі винні Винні в любих кримінальних злочинах були покарані. І так воно і буде.
Радикали закидали Шокіну і те, що йому вже шістдесят два роки, і він людина зі старої системи. У «Батьківщині» навпаки вважають, що поважний вік має додати генпрокурору рішучості.
Віктор Миколайович, вам втрачати вже нічого. Ви чудово розумієте, що це ваш останній термін в Генеральній прокуратурі. Якщо цей термін, а ми сподіваємось, що цей термін буде останнім і для тих, хто зараз ховається в Росії, в Ростові-на-Дону або за депутатськими і іншими мандатами.
Зрештою, кандидатуру Шокіна підтримали понад триста депутатів, всі за винятком радикалів і Самопомочі. Заголосував весь опозиційний блок і екс-регіонали з інших депутатських груп. У кулуарах шепотілись це тому, що вони сподіваються на індульгенцію від Генпрокуратури. Проте Віктор Шокін навряд чи забуде, що саме відсутність відповідальності для наближених Януковича стала причиною відставки його попередника. Марія Васильєва, Ірина Павленок, Ілля та Максим Шинкаренки, СПЕЦКОР два плюс два.